Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові та святковості. Крім того, вишиванка – це ще й оберіг. Символіка вишивки залежала від того, кому призначалося вбрання. Вишивання сорочок з давніх давен увійшло в життя нашого народу. Наш народ ставився до вишиванки як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід і береглася як реліквія. Вишиванка – це не просто елемент етнічного одягу, це ціле багатство нашої нації, яка несе у собі глибинний сенс. Вишиті орнаменти таять у собі зашифроване послання наших предків, які використовували вишиванку в якості оберега.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця.